Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 279 440 особин за добу, 360 і поранено 838 320 песиголовців за добу, 1080, танків 4732 одиниці за добу, 15 бойових броньованих машин 9008 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 6565 одиниць за добу, 40 реактивних систем залпового вогню 801 одиниця, засобів протиповітряної оборони 540 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5080 одиниць за добу, 20 крилатих ракет 1529 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8932 одиниці за добу, 23 спеціальної техніки 943 одиниці за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!